Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Слово Господнє. Апостол Павло, пишучи до спільноти в Ефесі, пише вже з великим досвідом свого життя, з досвідом різним, з тим досвідом негативним, важким досвідом, коли він був язичником, коли він був тим, котрий переслідував християн, і має вже цей досвід зустрічі з Христом, про котрого сьогоднішнє Євангеліє говорить, що з нього виходила сила. Апостол Павло досвідчив цієї великої сили Бога. Там в Діяннях апостолів маємо опис його навернення. І це важливо для того, щоб розуміти ці слова, які він говорить до спільноти в Ефесі. Завжди, завжди вони мене захоплюють, коли їх читаю на спомини святих апостолів. Часто є цей фрагмент в першому читанні.
де Павло говорить до спільноти в Ефесі, до тих, котрі вже навернулися, стали на дорогу учнівства, почали йти за Христом, пізнавати Його навчання. Він каже, все, ви більше не чужі і не захожі. Тобто ви не є десь поза Богом, ви не є якби відстороненими від Бога. Ви є, далі говорить, співгромадяни святих і домашні для Бога. Але перше говорить, ви більше не чужі і не захожі. По цьому можемо задати собі запитання, як я себе відчуваю в стосунках з Богом, як я себе відчуваю, як Бог мене приймає, як я це розумію, як я приймаю себе, як Бог мене приймає. Так, що може бути так, що а, та, я далеко від Бога, бо я грішний, бо я роблю це, бо роблю то, бо завжди мені щось не вдається. Спільнота в Ефесі так само не була ідеальною, ніхто ще не був е, безгрішним. Але Павло говорить, що якщо ви стали учнями Ісуса, то ви для Нього не є чужими, ви для Нього є близькими. Далі каже, ви є співгромадяни святих. Співгромадяни – це ті, хто має одинаковий паспорт, належить до однієї країни, до якоїсь однієї нації. А Павло говорить, що, є, що ми є співгромадянами святих. Далі скаже, що ми є домашніми для Бога, але перше співгромадяни святих. Тобто, що ми є, ми кажемо, що вірою в сопричастя святих, в спілкування святих, тобто, що ми належимо до цього одного організма всіх святих. Я святий, та ні, я не святий. Але не про те йдеться, що церква когось визнала святим і е, от, це святий, але е, свят, святість, про це якраз е, до цього йдемо, до цієї урочистості е, всіх святих, яка буде в суботу, е, що святість – це не, не, не йдеться про якісь вчинки, добрі, погані, робити добрі, не робити, бо, бо в небі там не роблять вчинків, так, не, немає там якоїсь діяльності, роботи і так далі. Але цим якби вчинком є е, постійне поклоніння Богу, якби стан серця, в якому душа є е, прив'язана до Бога, хоче бути з Ним, віддає себе Йому повністю.
І Павло каже, що ми вже тут на землі стаємо співгромадянами святих, тобто ми належимо до Царства Божого. Ісус каже, Царство Боже є посеред вас, тобто ми є співгромадянами, ми є тими, котрим в таїнстві хрещення дали нам такий паспорт. Для всіх є одинаковий цей паспорт, в якому написано «християнин», тобто той, хто належить Христу, той, хто є учнем Ісуса Христа. І цей паспорт ніхто в нас не може забрати. Ніхто. Ні переслідування можуть бути, влада, політика, якісь ідеології. Ніхто цього від нас не забере. Інші паспорта там можуть забирати, міняти, робити з ними, що хочуть. Але цей духовний, це ця печать, яку Господь витиснув на душі кожного з нас у моменті хрещення, цього не може ніхто забрати. І далі говорить наступне: ви є домашні для Бога. Одне це для святих, співгромадяни святих, одні з одними, з тими, котрі вже є в небі, маємо це сопричастя, маємо єдність. Але далі Павло говорить, ви є домашніми для Бога. Домашніми для Бога. Домашні – це ті, хто живуть в одному домі, це ті рідні, близькі особи, ті, котрі ділять один із одним моменти радості, смутку, страждання, важкості і так далі. І Павло говорить, що Бог так бачить кожного з нас, як свого брата, сестру, сина, доньку. Бог нас так бачить. Ми можемо Його не бачити як Отця, як батька, хоча молимося в молитві «Отче наш», але чи так ми дійсно Його е, переживаємо, Бога як батька, по-різному, так? Це може бути. Але Він, незалежно від того, як, як ми Його сприймаємо, незалежно від того, Бог бачить кожного з нас як свого брата, сестру, сина, дочку, як ми, ми є домашніми для Бога. Домашні мають все спільне, можуть користуватися тими благами, які належать до цього дому, до сім'ї, до родини.
І в цих словах ми бачимо, що Господь дає нам доступ до всього, що Він має, до всіх своїх багатств, до всіх своїх скарбів, тобто до повноти благословень, дає нам доступ. Так як блудний син, коли повертається, батько йому дає все. Все, все моє, це він до старшого сина говорить, все моє твоє, все, все, що мені належить, належить тобі. Чи ми чуємо ці слова Бога, що все нам належить, Він все віддає нам, все своє багатство, всі свої дари, благословіння, всю любов, яку Він має. Він є любов'ю, всю любов дає нам, не трошки, не ділить, ага, цьому дам десять відсотків любові, тому дам п'ятдесят, тому дев'яносто, тому лише, або той поганий, тому лише два відсотки любові. Ні, сто відсотків повноту любові дає кожному з нас. Ми є домашніми для Бога. Насправді, це велика гідність Божої дитини. Тому радіймо цією гідністю Божих дітей, радіймо тим, що маємо багато друзів в небі, святих, яких церква визнала, тих, яких, можливо, церква не визнала, і може бути так, і що ніколи до цього і не дійде, але, але вони є в небі, і це є святі, які за нас моляться, які е, випрошують нам Боже благословення. Е, тому ми є тою спільнотою святих. Вже тут на землі ми творимо цю спільноту. Будьмо цього свідомими, що ми приналежимо до Царства Небесного. Амінь.